Сьогодні поговоримо про непросту тему – самовільне залишення військової частини та можливість повернення на службу без кримінальної відповідальності. Це питання турбує багатьох військовослужбовців, особливо в умовах воєнного стану. Згідно із чинним законодавством України, військовослужбовці, які самовільно залишили свою частину, мають можливість уникнути кримінальної відповідальності за певних умов. Зокрема, якщо вони добровільно повертаються до своєї частини або військової служби, закон дозволяє звільнити їх від кримінального покарання. Це положення враховує реалії сьогодення. Обставини, які могли змусити людину піти у СЗЧ, бувають різними. Це може бути стан здоров'я, сімейні обставини або навіть психологічне перенавантаження, що виникає через напруженість бойових дій. У таких випадках важливу роль відіграє командир частини. Саме від його рішення часто залежить, чи буде військовослужбовець притягнутий до кримінальної відповідальності, чи питання буде закрито шляхом дисциплінарного стягнення. Також важливий момент. Якщо військовослужбовець хоче перевестися до іншої частини, це можливо лише за згодою командирів обох частин. Проте бувають випадки, коли командир частини, з якої сталося СЗЧ, не дає на це дозволу. У таких ситуаціях необхідно звертатися до військової служби правопорядку або юристів, які спеціалізуються на військовому праві. Варто зазначити, що випадки повторного самовільного залишення частини теж можуть закінчитися без кримінального покарання. Але це залежить від конкретних обставин і того, як швидко військовослужбовець повернувся та з якою метою. Суд, як правило, враховує добровільне повернення, каяття та бажання продовжувати службу, особливо в умовах воєнного стану. Отже, якщо ви опинилися у складній ситуації, не бійтеся повернутися на службу. Україна потребує кожного захисника, і законодавство створене так, щоб допомогти тим, хто готовий виправити свої помилки. Завжди консультуйтеся з юристами, адже кожен випадок індивідуальний. Підтримуйте наших захисників та поширюйте інформацію. Разом до перемоги! Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь та поширюйте канал. Буде цікаво! СлаваУкраїні!